Хочу всіх вас привітати із цією досить вагомою відзнакою. Вона як для нас дуже важлива, тому що для нас це приємно, так я думаю, для кожного з вас вона важлива, тому що це є таким, в тому числі і матеріальним свідченням того, що ваша робота, вона не залишається непоміченою.
Велика удача в житті знайти однодумців і мега велика удача знайти цілу компанію однодумців.
Хочеться працювати, хочеться щось робити далі, щось нове.
Маю невелике життєве кредо – це люби те, що робиш, і роби те, що любиш.
Головна ідея – це вирішити якусь проблему. І якщо є зацікавленість її вирішити, то це сама краща мотивація.
YEDNIST' GROUP для мене – це невід'ємна частина зараз мого життя.
Щоб компанія стала краще, треба, щоб кожна одиниця, тобто людина, яка працює в компанії, мала саморозвиток.
Я вважаю, що це не лише моя якась особиста відзнака, а відзнака праці всього нашого колективу.
Дякую вам. Вітаю.
Справді, у мене, крім великого бажання працювати саме в цій компанії, не було нічого. За дев'ять місяців збільшила продажі рівно у п'ять разів.
Окремо хочу подякувати за те, що я маю змогу бути присутня на цьому заході нашим захисникам, нашим військовим, які щодня, щохвилини боронять нашу країну та наближають нашу перемогу.
Бажаю YEDNIST' GROUP розвитку, зростання.
Клієнтам і всім колегам бажаю натхнення, віри в перемогу, кращого майбутнього і до нових зустрічей.